Вітаю на каналі POLIGHTU. З вами знову я та якась техніка. <laughs> Сьогодні ми оглянемо, розглянемо, посмакуємо ось цей китайський витвір мистецтва. Це, так сказати, син, або не знаю, як його ще назвати, пародія <clears throat> на японську суперзірку, або просто зірку, або просто мотоцикл, що ми вже тут так занадто превозносимо це усе. Suzuki D R або djebel двісті, який почав випускатися у дев'яносто третьому році, а ось цих гарних та надійних конів почали випускати, я так і розумію, десь після того, як закінчили випускати таки джебелів. Джебелів закінчили випускати у дві тисячі п'ятому. Ці десь пішли з дві тисячі сьомого восьмого, здається. Саме цей екземпляр у нас дві тисячі тринадцятого року випуску. На ньому, як ви можете побачити, тридцять тисяч, тридцять з половиною тисяч пробігу, і це тільки зафіксованого оцим одометром. Е, можливо, пробіг більше, бо е, наразі ним володіє не перший власник, володар, покупець, чи як його ще назвати, щасливчик, якому дістався цей прекрасний апарат. Е, тож ми точно не можемо знати, скільки пробігу, але по його зовнішньому стану, ну, точно віриться, що тридцятка плюс є. Е, що ми сьогодні розглянемо? Е, трошки технічних характеристик, з чого він зроблений, та його стан як на такий пробіг. Що мінялося, що ремонтувалося, що не торкалося. Цей китайський коник у нас має двісті кубів та е, по різним даним від п'ятнадцяти до шістнадцяти кінських сил. У порівнянні з японською технікою, що ми маємо? Японська оригінальна техніка з таким самим двигуном е, має десь двадцять кінських сил. Ви спитаєте, куди ділися ще чотири? Маю два варіанти. Або китайські коники такі трошки мощніші будуть, поживіші. Другий варіант. На японці стоїть інший карбюратор, тут двадцять восьмий, на японці стоїть, здається, тридцятий.
Е, ось це він так. Це ще рідний, е, до речі. Підсос трошки увімкнений. І е, на японці, мені здається, стоїть е, вихлопна труба з внутрішнім більш, більшим діаметром, що і дає нам, ну, мабуть, ці чотири сили. Обирайте варіант, який вам подобається більше. Що далі маємо? Окрім двигуна, карбюратор, я вже сказав, двадцять восьмий, фільтрбокс повноцінний, ніяких там нульовиків, масляний радіатор, що дуже помагає, допомагає з охолодженням. Е, вилка перевернутого типу, е, товщина дзеркала сорок один міліметр. Е, хід тут вже збільшений. Е, тут стоять проставки на три сантиметри спереді. Е, на відміну від багатьох дешевих або бюджетних китайських байків, тут у нас стоїть алюмінієвий маятник. Так, алюмінієвий маятник, алюмінієва обода, але сталеві ступиці. Але вже ось ці дві опції роблять його дуже е, цікавим вибором як для себе. Е, бак десь на десять літрів. Вистачає, залежить від вашої їзди, але по городу десь три, три з половиною літри може бути. Далі у нас іде все по стандартну. Стандартна фара, стандартні тормоза, як для китайців, так і не тільки для китайців. Двохпоршневий спереду, одне поршневий позаду. Звичайні підножки, звичайна підножка стояночна, звичайні підножки пасажиру. Е, ніякого luxury тут немає. Ну, таке luxury, що тут є, ось це такі алюмінієві ще рога. Е, мабуть, для того, щоб тримався пасажир позаду. Дуже зручно. Руль у нас стоїть е, стальний. Е, до речі, це ще рідний. Він ще не гнутий. Хоча, ну так, подивіться на зовнішній стан мотоциклу. Цікаво, чому він не гнутий. Мені також це дуже цікаво. Тут стоять проставки, теж від е, володаря цього байку, що робить його зручніше, ніж стандартний. Алюміній, алюміній, не фрезерований. Сідалище досить м'якеньке, не так, як на спортивних болідах. Тож можна рухатися з комфортом. Так, що тут міняно, тюнінговано і так далі. Як ви вже бачите, Це вже напів Suzuki, бо ручки стоять Suzuki. Е, друге, що ми маємо, проставки, які теж тільки що бачили. Третє, що ми маємо, діодні поворотники. Вони б тут не стояли, якби рідні не повідригали. Третє, що ми маємо, це не рідне крило з цього мотоциклу, це з версії Motard, але теж вписується. Ну, розумієте, воно міняно. Сідло. Е, мало рідну обшивку з дірками. Класика. Воно було переобшито вже нами. Е, що ще? Резина, ну, розуміється, що не рідна, але і її вже <laughs> час міняти. Заднє крило не дожило до наших часів. Якщо ви бачили їх нові, то воно має бути ще ось такої десь довжини. <laughs> Хтось переплавив на щось більш, не знаю, <laughs> значне, можливо, для дрона, для З С У. Ще у нас був міняний задній амортизатор. Чому він мінявся? На мою думку, дожив би і оригінальний. Якщо <laughs> дожила ось ця ось захист тут стоїть пластиковий з заводу. Це вже не заводський захист, але він тут вже знову є. Е, так як цього захисту не було, амортизатор закидало, він потік, все, треба міняти. Стоїть новий. Е, до речі, стоїть на два сантиметри довший, стоїть Sky K два. І якщо будете його ставити, то бажаю вам успіхів, <laughs> бо затулити його туди трошки важкувато. Попереду у нас стоять, як я вже казав, проставки у пір'ях три сантиметри. Тож цей мотоцикл е, досить для високого райдеру. У мене зріст десь сто сімдесят сім, був у дев'ятому класі. Можливо, вже трошки стоптався. І як я бачу, ви бачите, я у своїх кастомних таких тапцях дістаю, ну я це сі-, сіжу на ньому, і він якби просів. Я дістаю, ну, у мене нога повністю не стоїть на підлозі. Тож розраховуйте свій зріст. Якщо усе рідне, то, звісно, він буде понижче. Понижче, але все одно е, є китайські мотоцикли іще нижче, ніж цей. Це досить такий е, спочатку високий. На райдеру десь сто сімдесят плюс. Е, цепка тут, звісно, міняна, е, зірки теж міняні, але розміри, які були з заводу, такі всі і тут є. Тож чотириста двадцять восьма цепка. Е, бувають версії і на п'ятсот двадцятій, але це не той варіант. До речі, цей мотоцикл називається Піонер.
І точне маркування я додам десь отут, де у мене зараз рука. Вони випускаються під різними марками у різних е, країнах. І так, в Україні ці мотоцикли відомі як Skybike Liger два, Skymoto matador два. Е, версії на мотардах це Dragon, Skybike Dragon, е, Skymoto Dragon, не впевнений, що є. Е, якщо щось знаєте, напишіть у коментарях. Е, все, в Україні більше таких немає. Піонер, як він тут е, з'явився, я не знаю. Е, судячи з інтернету, це чисто китайський ринок. Взагалі маркування, яке є у нас з Китаю, це е, Qingqi Q M двісті G I. Дуже таке голосне, голосна назва. А також е, у наших сусідів не дуже файних на Росії він називається Baltmotors двісті Enduro, B M двісті Enduro. Дуже цікавий факт. У Європі теж є мотоцикл з таким самим мотором, здається, такою самою рамою, але трошки іншим обвісом, скажімо так. Е, випускається Beta, називається марка. Гадаю, ви всі її знаєте, Beta G S двісті. Якщо шукати запчастини на Аліекспресі, то ви її зможете знайти. Е, загальні запчастини, ну, майже на все. Е, пластик однаковий, рама однакова, двигун однаковий. Це якщо ми говоримо саме про Qingqi Q M двісті G I. Якщо ми говоримо про те, що співпадає з нашими Suzuki, то це має бути двигун. Бо якщо поглянути на AliExpress, то запчастини на двигун, частини двигуна і так далі продаються одні й ті самі на D R двісті, djebel двісті, Q M двісті G I, G S двісті і щось там ще є, але я вам не скажу, якщо будете шукати, то самі побачите. Давайте запустимо техніку, послухаємо, як вона працює після цих тридцяти тисяч пробігу. Вона, е, я вам сказав, що тут робилося. Що тут не робилося, це двигун. Що робилося по двигуну? Регулювалися клапани, чистився карбюратор. Карбюратор – це вже не двигун. Все. Запустимо, послухаємо. Запускаємо без підсосу, бо він сьогодні запускався вже. І у нас дуже тепло на вулиці. На вулиці тридцять плюс градусів, на сонці десь сорок має бути. Запустився зі стартеру дуже швидко. Хоча у нас тут є і кікстартер, на всяк випадок. Він теж працює, запускається. Працює досить добре до цього пробігу.
Я гадаю, що ось цей мотоцикл, ну, судячи з нього, можна судити про якість. Якість японську. Тобто, то, що двигун зроблений по ліцензії, ну, я, власне, вірю. І запчастини використані не найгірші. Передачки у нас всі клацаються, нейтралочка ловиться досить добре. М-м- Обороти розвиваються, не захльобуються, якщо його... Ось я кручу ручку газу у самий пол, <laughs> так сказати. І він не захльобується. Все добре. Все добре, тому їдемо на тест-драйв. Поїхали. Ну і як зазвичай, наш тест-драйв починається з такого мостику, з такої річечки файної. А чому як зазвичай? Ну ви, якщо не знаєте, то подивіться минуле відео, бо минуле відео було знято також звідси. <laughs> Тест-драйв. Е, що ще я забув додати? В Україні такий новий мотоцикл ви вже не купите. Не купите чому? Е, я говорив з дилером. Як я зрозумів, вони не, м- не можуть конкурувати по ціні з іншими мотоциклами. Е, тобто, якщо його зараз привезти з Китаю, то він буде коштувати як там, не знаю, якийсь кові з водянкою, може, бюджетний або щось таке. Тобто, е, не конкурентно спроможний. Е, в інших країнах купити його ще можна. В яких? Шукайте. <laughs> Е, також, що хочу додати, цей мотоцикл продається. Е, продається у Харкові. Якщо цікаво, пишіть у коментарях або у Телеграм, який є у закріпі. Пишіть, по ціні домовимось. А, ще хотів додати з приводу класу мотоциклу. Ну, десь він там називається ендуро, але я б його класифікував більше як кантрі-крос. Чому кантрі-крос? Бо підвіска у нього не найм'якіша. Починаємо сплит, як завжди. Тут ми забираємося дуже і дуже легко, і навіть можна трошки погазувати. Починаємо справжній тест-драйв, наші файні гірочки.
На жаль, камера записала жахливий звук, тому записую це аудіо вже опісля поїздки. Спробую передати свої враження та думки якомога точніше. Мотоцикл розганяється досить динамічно, не дивлячись на те, що у нього стоять швидкісні зірки. Чого мені не вистачило? Мені не вистачило тормозів. Тормоза досить погані. Не дивлячись на те, що тут міняні передні колодки і вони притерті, міняні на непогану якість колодок. Але ну, тормозів майже немає. Мабуть, це через... Або це така особливість мотоцикла, або через те, що е, досить малий діаметр переднього диску. Що ще не дуже сподобалось, е, це жорсткий задній амортизатор. Він тут міняний, рідний був пом'якше. Він працює добре, але хотілося б трошки пом'якше. На жаль, пом'якше його вже не зробити. Двигун трошки шелестить, це можна почути на відео. Ну, а що ви хотіли, пробігу вже більше тридцяти тисяч кілометрів. Що там шелестить? Можливо, осіннє листя, а можливо, це <laughs> кільця, цепка. Щось то там є. Багато різних запчастин, що можуть додавати якісь гарних симфоній, звуків і так далі. Трошки під'їдає масло. Тому там, як мінімум, треба міняти вже ті самі кільця. Можливо, треба поміняти маслозйомні ковпачки. Е, можливо, ще щось треба підробити у головці, але це не точно. Це я дуже не впевнений, ну, треба вскривати. Можливо, це буде у майбутніх відео, якщо цей мотоцикл таки залишиться у нас. З чим можна порівняти цей мотоцикл? Наразі є багато китайських мотоциклів, начебто подвійного призначення. Але, як на мене, як на мою думку, цей мотоцикл насамперед відрізняється невеликою вагою, приблизно сто десять кілограмів, паперовим масляним фільтром та масляним радіатором, що впливає на ресурс двигуна в умовах використання як на асфальті, так і поза його межами. Взагалі, по цьому маршруту мені було проїхатися дуже легко. Я отримав від цього позитивні емоції, мені було неважко. Мотоцикл просто їхав туди, куди я його скерував. Тобто усі ці невеличкі горки, ґрунт, переїздки між коліями, це було неважко.
Тож зробимо якийсь вердикт. Вердикт мій, особисто мій такий. Якщо ваш інший, ну, напишіть у коментарях. <laughs> Я вважаю, що цей мотоцикл вартий уваги. Його надійність, ну, ви просто прикиньте, з дві тисячі тринадцятого року більше тридцяти тисяч пробігу. Ну, і як ви бачите по його стану, він, ну, там, не по асфальту їздив, мабуть. Його використовували там десь у лісочках. Ну, навряд чи хтось прям дубасив на ньому в хард-ендуро. Але Він вижив, він вижив і все ще їде. Це при тому, що з двигуном нічого не робилося. Мені здається, що у якийсь момент там і масло не мінялося. Е, судячи з його трошки звуку, але то таке. Тож ще раз нагадую, що мотоцикл продається. Е, про двигун я е, дещо сказав, коли їхав. Якщо там не чути, тут, скоріше за все, потрібно поміняти мінімум кільця, максимум поршньову і максимум-максимум е, щось подивитися в голові. Все. Е, можна їздити і так. Трошки під'їдає масло. Можна зробити, буде якісна обслужена техніка. Ці пір'я обслужені, е, сальники, пильники мінялися, мастило замінено, ліквимолі дуже якісне. Зараз не тіче, не потіє, задній амортизатор новий, працює. Все, сів, поїхав. Я гадаю, що він виїздить ще довго-довго. Якщо джебеля дев'яносто третього року ще їздять і їх купують. Ну, краще, звісно, купувати з Японії, бо там у них стан покращий, але тим не менш. Тих років мотоцикли ще купують. Все, я все сказав. Ставте пальчики угору, бережіть себе, бережіть рідних, насолоджуйтеся видами та чекайте наступних відео. У наступному відео буде схожий мотоцикл, але трошки посвіжіше. Тож чекайте, буде цікаво.